Африканська світлина на згадку з прапором України. Після нищівного розгрому вагнерівської колони на кордоні Малі та Алжиру повстанці вирішили сфотографуватися із синьо-жовтим стягом. Світлину поширили журналісти «Київпост». Кажуть, що знімок автентичний. Це підтвердили і джерела видання в силах оборони України. В ГУР водночас натякають на певну причетність українських захисників до блискавичної операції в Малі. Цитата: «Вони отримали необхідну інформацію. І не лише». В розвідці наголошують, вплив Москви на країни Африки лише слабшатиме.
На певному етапі вони дуже розгорнули активну діяльність, справді, і на африканському напрямку, зокрема. Сьогодні весь світ бачить, що, ну, власне, це вже не той потенціал і можливості Росії вже далеко не ті. А те, що повстанці отримали необхідну інформацію і не лише інформацію, яка дозволила їм провести успішну операцію проти російських воєнних злочинців, ну, це вже бачив весь світ, в принципі, це можна коментувати. Деталі, ну, ми, безумовно, не будемо про це наразі говорити, скажімо, теж продовження буде.
Знищення вагнерівців в Африці може вплинути і на український фронт. Російські пропагандисти вже заявляють про плани перекинути додаткові сили та техніку на південний континент. А це, вочевидь, послабить позиції ворога і на території України. Військові оглядачі кажуть і про болючі точкові втрати для росіян, зокрема про ліквідацію вагнерівця Нікіти Фідяніна, який був рупором військової пропаганди та мав вплив на організацію найманців.
Були ліквідовані доволі важливі люди. Зокрема, оцей адмін Грейзон, який був так само ліквідований під час цієї операції туарегів, він же не проста людина. Він не просто там адмін телеграм-каналу. Він там теж мав певний вплив у структурі Вагнера, теж виконував певні доволі значні функції і теж там займав певну посаду. Тобто, з точки зору взагалі існування цієї структури, це доволі серйозний удар і по репутації, і по можливостях ПВК «Вагнер» як тієї структури, яка може забезпечувати інтереси Російської Федерації в африканських країнах.
Нищили й вагнерівців, і решту російських окупантів. Це все про українське ССО – сили спеціальних операцій. У день професійного свята спецпризначенців на передовий командний пункт біля гарячого Вовчанська приїхав президент. Володимир Зеленський мав нараду з командувачем ССО Олександром Трепаком. Розмова і про безпосередні операції, і про підтримку руху спротиву на окупованих територіях, і про українські ПСО, а ще про ті перемоги, які були і які ще обов'язково будуть.
Хочу вам подякувати за ваші героїчні операції як в тилу ворога, так і при захисті і деокупації наших територій, наших міст, сіл. І нагадати всім, починаючи від захисту ДАПа в 2014 році, потім І Гостомель, і Херсонщина, і операція на Харківщині. Вся країна на вас розраховує. Ми точно переможемо. Слава Україні!
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Пенні Пріцкер іде з посади спецпредставниці США з економічного відновлення України. Про це чиновниця повідомила під час візиту до Києва. І з сумом заявила, що це її останній приїзд до України в офіційному статусі. Термін її повноважень спливає. На посаді вона перебувала протягом року. У вересні торік її призначив президент Джо Байден. За цей час координаторка 6 разів приїздила до Києва. Запевнила, що її відхід не вплине на роль США у відбудові України. У США всі розуміють важливість місії в Україні. Процес сталий та працюватиме і надалі без хиб. Делегацію Пенні Пріцкер по обіді у Києві зустріла посол США Бріджит Брінк. Разом з нею прибули представники трьох американських компаній. Одна з них, зокрема, опікується атомною енергетикою. Більше боєприпасів та джавелінів. Радник з питань національної безпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі оголосив про новий пакет військової допомоги для України. Загальна його вартість сягатиме 200 мільйонів доларів. До нього увійдуть засоби протиповітряної оборони, мінометні, артилерійські боєприпаси та снаряди для установок «Хаймарс». Також пакет включатиме протитанкові ракети «Джавелін». Попередня партія оборонної підтримки від США сягала 225 мільйонів доларів. Про неї Пентагон оголосив 11 липня. До того ж пакету також входила додаткова система ППО «Петріот». На одному з найбільших хімічних заводів Німеччини пролунав вибух. Наразі відомо про 14 поранених. Інцидент стався опівдні на підприємстві концерну «БАСФ», що на південному заході Німеччини. Почалась пожежа. Над заводом зафільмували стовп чорного диму. Клуби виднілися з вікон сусідніх будівель. На місці працювали надзвичайники, поліція та екологічна інспекція. Займання на підприємстві ліквідували близько другої години дня. Причина вибуху поки невідома. Унаслідок інциденту стався викид димових газів у атмосферу. Мешканцям прилеглих населених пунктів рекомендували зачинити вікна та двері. У повітрі виявили незначне перевищення норми вуглеводнів, але небезпеки для людей немає.
Різанина неподалік дитячого літнього клубу у британському місті Саутпорт чоловік скоїв напад. Він поранив ножем щонайменше восьмеро людей, серед них є діти. Медики надали їм допомогу та доставили до лікарень. Нападника вже затримала поліція. У нього вилучили ніж та перевезли до поліцейського відділку. Поліція допитує нападника, поки що його мотиви невідомі. Другі роковини теракту в Оленівці. У ніч на 29 липня 2022 року Росія навмисно підірвала барак, де перебували українські військовополонені. Тієї ночі стратили щонайменше 53 українських захисника. Точна кількість вбитих і досі невідома, як і немає жодної інформації про долю поранених. Каріна Шевченко продовжить.
Ми ще не ховали його, ждемо останню експертизу ДНК. Ну, як тільки вона буде, вже будемо. Але я вже спілкувалась з експертом, який брав зразки, я вже знаю, що це мій син.
Олена – мати військового, який загинув в Оленівці. Її син Ігор Прокопенко був оборонцем Маріуполя. Як і всі українські захисники, які перебували на Азовсталі, в травні 2022-го потрапив до російського полону. Ігорю було лише 21 рік, коли росіяни його стратили в Оленівці в ніч на 29 липня.
З російських пабликів я побачила, що трапилось, а на утро другого дня вже ми побачили, мій син другим номером був у списках. Ну, але не хотілося вірити, думали, що ПСО, думали, що щось, ну, думали, що вони це спеціально роблять, ну, що це неправда. Сьогодні я думаю, що він загинув, а завтра думаю, а може десь у полоні. Вже другий рік ми чекаємо експертизу.
Він був в Оленівці. На щастя, він вижив.
Син Ксенії Іван – морський піхотинець. Його окупанти також утримували в Оленівці. У ніч теракту йому вдалося вижити, проте Іван був поранений. Де він нині, мати не знає. Зв'язку з сином немає від 2022 року.
Він просто був пошматований ще в самому Маріуполі, і все, що я знаю, він був єдиний, кому дозволялося зранку, коли всіх там шокування було, то йому дозволялося стояти рівно, бо він втрачав свідомість. Де він зараз перебуває? Дуже гарне запитання. Це свідчення звільнених, вони мають великий там гриф секретності. І мені просто через родичів, через тих звільнених сповіщають.
Але офіційно я цю інформацію ніде не можу отримати.
Оборонці Маріуполя виконали наказ і вийшли з оточеної Азовсталі у російський полон. Окупанти вивозять переважну більшість полонених до Волноваської виправної колонії номер 120 Донецької області. Всім відому як Оленівка. Їх мали обміняти. Проте росіяни вдаються до страти. Навмисно підривають один із бараків із українськими військовополоненими. За словами очевидців, напередодні вибуху росіяни переводять в окреме нежитлове приміщення 193 українських військових. Виходити з нього вночі забороняли, а потім навмисно підірвали. До поранених нікого не пускали.
Я завжди пам'ятатиму ніч, в яку ми чули крики побратимів, поранених, помираючих в страшних муках.
Мені не дає спокою лише одне питання: чи доклали інші гаранти збереження життів особового складу маріупольського гарнізону усіх зусиль, пропрацювали усі можливі варіанти та задіяли необхідні важелі впливу на росіян, аби обіцяні через 3-4 місяці після виходу з Азовсталі обміни сталися?
Міноборони РФ відразу заявило, мовляв, це Україна атакувала колонію американською реактивною артилерійською системою «Хаймарс». Пропагандисти навіть оприлюднили відео, начебто з уламками ракети. Проте обманути світ не вдалося.
Хоча точні обставини інциденту в ніч з 28 на 29 липня 2022 року залишаються нез'ясованими, доступна інформація та наш аналіз дозволяють управлінню зробити висновок, що він не був спричинений ракетою «Хаймерс». За наявними даними, на цьому етапі неможливо встановити ні конкретне джерело вибуху, ні точний напрямок, звідки міг бути постріл. Офіс і далі стежитиме за інцидентом відповідно до свого досвіду та повноважень.
Після вчинення теракту при Організації Об'єднаних Націй створили комісію для розслідування воєнного злочину. Однак потрапити на окуповану територію не вдалося. Росіяни нікого не пустили. Комісію розпустили у січні 2023 року. Вона так і не відвідала Україну. Журналісти медіаініціативи за права людини влітку 2023-го оприлюднили власне розслідування щодо теракту в Оленівці та майже похвилинно реконструювали ніч вибуху, за словами очевидців.
Перший вибух, який почули люди, він стався десь за територією колонії. Приблизно о 23:30, 12 пролунав повторний вибух уже всередині самого бараку. Це основна частина, яку зачепило вибуховою хвилею. Тобто люди, які всі були ось у цій частині, вони практично одразу ж загинули.
Через рік після трагедії Офіс Генерального прокурора України оприлюднив результати експертизи. Вибух у бараці стався через застосування реактивного термобаричного гранатомета. Того ж року у Головному управлінні розвідки повідомили, що до теракту причетні вагнерівці. А екс-очільнику Оленівської колонії Сергію Євсюкову Служба безпеки України повідомила про підозру. Він організовував катування українських захисників.
Один із найстрашніших Російських злочинів цієї війни. Росія повинна за це відповідати і буде. І немає такого варіанту розвитку подій, за якого вбивці залишаться безкарними.
11 жовтня 2022 року Україна повернула тіла військовополонених. Серед них і ті, кого вбили в Оленівці. Особи декого із закатованих росіянами і досі не встановили. Каріна Шевченко, Валентин Стрельцов, 5 канал.
Міжнародні організації роблять недостатньо. Світова спільнота має активніше розслідувати злочини Росії. Винні мають бути покарані. На цьому наголосили під час заходу вшанування жертв російського теракту в Оленівці. Серед присутніх українські правоохоронці. Кажуть, за час повномасштабного вторгнення Росії вже оголосили кілька сотень підозр військовим ворожої армії. Є вже й певні вироки. Водночас вкотре звертаються і до міжнародної спільноти із закликом припинити злочинні дії Росії.
На цей час, на сьогодні, 635 осіб з числа військових Російської Федерації отримали повідомлення про підозру. Щодо 457 справи перебувають на розгляді в наших судах і 121 вирок вже винесено щодо них.
Ми не будемо забувати ні жертв. Україна і світова спільнота повинна зробити все для того, щоб розслідувати і ті всі винні були покарані.